Громадяни поділялися на чотири великих категорії за майновим цензом. І залежно від того, да, до якого прошарку ти належав, в тебе були різні обсяги зобов'язань щодо захисту держави. Ти був найбіднішим громадянином, але громадянином вільним. Ну, ти мав прийти до війська, скажімо, в перерахунку на те, там, з власною легкою стрілецькою зброєю. Так? Ти був трохи багатшим, ти мав вже прийти в обладунку, да, зі списом, мечем, щитом і так далі. Ти був ще багатше, ти мав приїхати на коні. А ти був там місцевим олігархом, ну, дуже добре, ти мав стати на захист держави разом з бойовим кораблем. Тобто, залежно від рівня доходу, в тебе були і різні обсяги зобов'язань.
І тому навіть держава була зацікавлена в тому, щоб громадяни збагачувалися. Чим більше в них матеріальних благ, тим більш боєздатне тоді військо державне.
Безумовно.